Що ж, я сподіваюся, мене добре чутно. Мене звуть Любов, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як розпочати успішний YouTube канал. В сьогоднішньому відео я хочу трішки поділитись своїм досвідом про те, як можна починаючому ютуберу з мінімальними грошовими вкладеннями розпочати успішний канал. Багато хто каже, що для того, щоб розпочати YouTube канал, вам не потрібна камера, а потрібен лише телефон. До речі, саме з цим я погоджуюсь, тому що навіть зараз це відео я знімаю на телефон. Якщо ви вважаєте, що у вас не інстаграмна квартира, це також не проблема, тому що зараз ви дивитесь, як я знімаю це відео взагалі у себе в дворі на фоні винограду і абрикоси. Тому навіть якщо у вас не інстаграмна квартира, ви можете вийти на вулицю і за допомогою штативу себе успішно знімати. Але тут є ще й інші нюанси. Що я хочу... Боже, кіт грається, тут в траві сидить. Тому в цьому відео все про міфи і реальність, про те, як розпочати ваш YouTube канал і що треба для того, щоб створити не просто YouTube канал, який дивиться 12 ваших друзів, а який стане успішним каналом і почне генерувати вам клієнтів у ваш бізнес або блог. Тож перший міф про те, що вам потрібна дороговартісна камера, щоб знімати якісний контент. Це неправда, тому що ви можете знімати. Якщо вам було чутно цей звук, то це наді мною щойно пролетів винищувач. Це реальність ютуберства в Україні, розумієте? Фух, аж мурахи по тілу. Мені здається, реакція ніколи не зникне з мого тіла, коли я чую щось подібне. Повертаємось до телефону і камери. Якщо у вас телефон якогось дуже старого покоління і там не дуже якісна камера, то краще його замінити на більш нове покоління і там, де ви зможете бути впевнені, що відео, яке ви знімаєте, воно придатне до того, щоб вас дивились люди. Наприклад, щодо мене, в мене є камери, які я використовую, коли я знімаю більш професійні курси, контент, де треба знімати з декількох ракурсів, і там я використовую вже професійні камери Nikon. Але для того, щоб розпочати, вам достатньо лише телефону. До речі, в мене є челендж, як розпочати YouTube канал з нуля і до першого відео за тиждень. В нас вже стартував наш перший потік, наша перша група, нас там було 13 людей. І за тиждень ви навчитесь створювати концепцію відео, продумувати теми, писати скрипт, знімати відео, монтувати його і публікувати. Тобто за цей челендж за 7 днів ви проходите всі ці стадії. Якщо ви якраз хочете розпочати свій YouTube канал, то приєднуйтесь до цього челенджу у посиланні. Другий пункт – це якраз картинка. Якщо ви знімаєте себе на телефон, то варто знімати на якомусь єдиному фоні, можна навіть просто знімати себе на стіні, або, знаєте, якщо у вас, не знаю, я, до речі, дуже часто знімаю себе просто на кухні, поставлю на стіл телефон, там, знаєте, підіпру чашкою і знімаю себе навіть в кухні. А більшість моїх відео на цьому каналі ви бачите в моєму офісі, в мене є мій стіл, де стоять ці камери. І там, до речі, деякі відео я знімаю на веб-камеру. Я навіть не знімаю себе на телефон, тому що не завжди зручно, а я просто використовую програму для запису, і більшість відео на цьому каналі також знято просто на вебку, навіть не на професійну камеру. До речі, на цьому каналі взагалі немає відео на професійну камеру. Можливо, колись я його створю, щоб ви порівняли якість. Але це не так важливо. Важливо те, про що ви розповідаєте і як ви доносите сенси, чи будуть вас люди дивитись, чи додивляться вони відео до кінця, і чи прийдуть до вас повторно дивитись нове відео на вашому каналі. А якщо у вас не інстаграмна квартира, то, як я вже сказала, ви можете вийти і знімати на вулицю, або є ще один варіант, якщо ви задумуєте ваш YouTube вести довго і професійно, ви можете купити собі банер, його можна надрукувати з будь-яким зображенням. А ми таке зробили в 2018 році, ми тоді жили в такій дуже неінстаграмній квартирі за дуже дешево. І свій перший YouTube ми розпочали саме на фоні банеру. Я спеціально додам зараз фото, щоб ви побачили, що навіть я починала тоді зовсім в неінстаграмній квартирі. І за допомогою банеру я зняла дуже багато відео. Додам також картинки, щоб ви подивилися, що результат з використанням банеру себе виправдовує. Тоді за той банер я заплатила, мені здається, 500 чи 600 гривень. Ну, якщо навіть зараз це коштує там 1000, вам все одно потрібна лише стіна, де ви зможете знімати себе на постійній основі. Ось. Третій пункт – це мікрофон. Мікрофон вам знадобиться, якщо ви вирішили знімати на вулиці. Якщо ви знімаєте ваші відео вдома і телефон знаходиться недалеко від вас, то вас буде гарно чути, якщо немає будь-яких звуків ззовні. Якщо ви знімаєте на вулиці, як я це роблю зараз, то мікрофон вам знадобиться. Єдиний момент, що я хочу тут додати, що мікрофон має декілька виходів. Є мікрофони для Android, є мікрофони для айфонів.
І є мікрофони для використання з камерою. Тому, якщо ви плануєте знімати на телефон, то обов'язково обирайте перехідник, який підходить до вашого виду пристрою. А якщо ви знімаєте на камеру, то вам знадобиться інший тип мікрофону. Це була для мене велика проблема, тому що багато відео ми знімали професійно на камеру, і багато я також знімала на телефон. І в цьому випадку мікрофони були в мене різні, тому що ці перехідники вони не підходили. І лише в цьому році я дуже вдячна своєму чоловіку, він мені подарував мікрофон з перехідниками на всі типи пристроїв. Тому зараз я використовую мікрофон з перехідником для Android, тому що в мене телефон на платформі Android. Але коли ми знімаємо всі відео професійно на камеру, то я використовую перехідник для камери і використовую той самий мікрофон. Це дуже полегшує життя. І також тут ще додам такий лайфхак. Якщо ви плануєте на вашому YouTube-каналі вести інтерв'ю, то вам треба обирати одразу мікрофон з двома мікрофонами. Тому що якщо ви будете використовувати, наприклад, два мікрофони окремі з двома перехідниками, це значить, що звук у вас буде писатись на різні пристрої. І це неправильно. Щоб у вас була гарна, якісна картинка, і ви використовуєте мікрофони не лише для себе, але й для гостя вашого, тому вам необхідно одразу купляти мікрофон з двома мікрофонами для інтерв'ю. Вибачте, до мене приєднався мій кіт, його звуть Гет. Не питайте, чому так, але він тут жив ще до нас. Коли ми купили будинок, він був тут жив і залишився з нами. Я його обожнюю, він тут пережив окупацію 4 місяці без нас. Я за ним повернулась, забрала його. Ну, коротше, щасливий кіт, який збирає постійно цю травичку на себе. Ось. Четвертий пункт – це штативи. Штативи просто полегшують вам життя, полегшують життя ютубера, тому що ви зможете знімати себе у будь-якій обстановці. А в мене вдома є невеликий штатив, який я завжди використовую, коли знімаю себе, наприклад, в своєму офісі або там на кухні, тому що він фіксує телефон на столі, і мені дуже зручно знімати себе таким чином. Але зараз, наприклад, я знімаю себе в повний зріст, знімаю себе на вулиці. Тому для цього мені знадобився великий штатив, який допоможе підняти телефон на рівень очей і щоб зробити ваш кадр гарним, щоб вас було добре видно. Буде помилкою знімати себе на якісь невеликі штативи, щоб, знаєте, ви наче так навалювались на глядача або навпаки дивились вгору, щоб намагаючись зняти себе зверху, якщо у вас неправильно обрана ракурс. Тому штатив дійсно зробить ваше життя і легше, і кадр професійніше. Я, до речі, зроблю окремий випуск з оглядом на штативи, тому що штативів є дуже велика кількість. І одна з особливостей, яку я відкрила для себе недавно, це штатив, який одразу може тримати два пристрої. Тобто ви одночасно можете знімати себе вертикально і горизонтально. І не витрачати час потім на зйомки, наприклад, окремо тіктоків, рілсів для інстаграму, окремо ютубу. Тобто ви можете це робити одночасно на два пристрої, але, ну, звичайно, вам потрібно буде <laughs> ці два пристрої, наприклад, два телефони або там камера і телефон. Але це також дуже корисно. Мені це реально цей пристрій полегшує життя. Так ось, а ми з вами обговорили 4 пункти, які важливі в житті ютубера, але це не є необхідністю для початку каналу. Хочу, щоб ви винесли основну ідею з цього відео. Почати YouTube канал легко. Для цього вам може знадобитись лише телефон. Якщо вам потрібна порада, як саме правильно зайти, як правильно саме обрати тему, як створити скрипт для відео, обкладинку, опис, всі оці технічні нюанси в процесі створення відео, ви можете прийти до мене на челендж. Він просто символічна ціна, але дуже велика якість і дуже багато сенсів закладено. Тому я вас запрошую на челендж. Посилання ви знайдете під цим відео. Ми стартуємо завжди на початку нового місяця. І наостанок хочу вас запросити ще в свій телеграм-канал. Там я ділюсь нюансами по розвитку свого YouTube-каналу, каналів в наставництві, якихось прикольних фішечок, які я знаходжу на YouTube, які також можуть вам допомогти згенерувати більше переглядів і, звичайно, підтримати ваш ютуберський контент і допомогти вам згенерувати ще більше переглядів. Для тих, хто хоче прям професійно зайти на YouTube і тут залишитись і почати не одразу, знаєте, так, трішки тут посиджу, тут посиджу, а прям професійно, знаєте, зайти так умовно <laughs> з ноги і заявити про себе на Ютубі, то приходьте також до мене в наставництво. У мене є групове наставництво, є особисте наставництво, тому що в наставництві ми якраз і генеруємо найкращі результати. Ті канали в наставництві, які в мене були, ми досі підтримуємо з ними зв'язок. Прямо з нуля деякі вже вимкнули монетизацію, деякі збільшили монетизацію в 4 рази. А на одному каналі ми запустили взагалі продажі просто за допомогою двох YouTube відео і продали на 108 тисяч за 24 години, уявіть. Але це правильно треба робити. Тому, якщо у вас є бюджет, є натхнення, є бажання проявитись на Ютубі професійно, то приходьте до мене на наставництво. А якщо ні, і ви лише за мною спостерігаєте, то все одно вам welcome на цей канал. Підписуйтесь, обов'язково натисніть дзвоник, щоб не пропустити нові відео на каналі. І залишайте в коментарях будь-які питання, тому що завдяки їм я буду створювати контент, який реально вам необхідний. Моя любка. Моя любка.